Чи відчували після спілкування з кимось дискомфорт? Мабуть, що так. Чи замислювалися над тим, чому з'явилися такі емоції? Негативні емоції можуть виникнути після дисгармонійного спілкування. Яке ж спілкування є гармонійним? Спілкування – це процес взаємодії між людьми, що полягає в обміні інформації, сприйнятті, розумінні партнерами одне одного. Учасники спілкування – це комунікатор, той, хто говорить, та реципієнт, той, хто слухає. Якщо ви на уроці слухаєте вчителя чи вчительку, то ви комунікатор чи реципієнт? Існує три рівні спілкування – маніпулятивний, примітивний та вищий. Звичайно, всім потрібно прагнути до вищого рівня, який передбачає рівноправні взаємини між учасниками спілкування. На якому рівні спілкування знаходитеся ви? Яку позицію в ситуації спілкування займає ваш чи ваша співрозмовник чи співрозмовниця? Чи хочете й далі спілкуватися з такою людиною? Існує три типи спілкування – пасивний, агресивний, асертивний. Ознаки пасивного спілкування – ігнорування власних потреб, інтересів, невпевненість, відсутність зорового контакту. Ознаки агресивного спілкування – зверхність, конфліктність, егоїзм, небажання піти на компроміс, критика інших. Ознаки асертивного спілкування – відстоювання власних потреб, інтересів, урахування думок, почуттів співрозмовника, активне слухання, готовність йти на компроміс. Проаналізуйте тип спілкування з другом чи подругою, над чим потрібно попрацювати ще, щоб досягнути взаєморозуміння. Правило номер 1. Будьте відкритими, щирими зі співрозмовником чи співрозмовницею. Номер 2. Перетворіть монолог на діалог. Правило номер 3. Навчіться слухати співрозмовника чи співрозмовницю. Правило номер 4. Не перебивайте співрозмовника чи співрозмовницю. Правило номер 5. Отримуйте задоволення від спілкування.
Правило номер 6. Контролюйте емоції під час розмови і будьте позитивними. Для того, щоб спілкування було ефективним або гармонійним, важливо не тільки вміти говорити, але й вміти слухати, чути і розуміти співрозмовника.